Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож продовжуємо боротися за збільшення вашої пенсії. І цей раз уже конкретними діями, результатами, які направлені і в Кабінет міністрів, і в уряд, і до Пенсійного фонду, і в Міністерство соціальної політики скрізь. Тож дивіться уважно, слухайте наші пропозиції, які були запропоновані, як то збільшити, як то покращити її нарахування, щоб вона стала справедливішою, щоб ви, дорогі пенсіонери, отримали більше. А до вас величезне прохання, щоб ви допомагали нам в цій боротьбі, в цій нелегкій боротьбі за ваші права. Е, дивіться, там будуть запропоновані дії, конкретні дії, так буде результат роздрукований, підписаний, з печаткою, направлений, щоб ви, прослухавши його, в коментарях доповнили, доповнили, що ви ще туди додали, тому що там і про коефіцієнт один тридцять п'ять, і про е, врахування заробітної плати правильне, і про індексацію таку, як вона повинна бути. Все-все-все, що могли, врахували. Тому долучайтесь разом народною думкою будемо формувати правильність роботи цього органу, саме пенсійного фонду, тому що пенсійний фонд в першу чергу створений для того, щоб дбати про пенсіонерів, щоб вони жили краще, щоб індексації це все робили життя людей кращими і давали змогу, ну, жити, а не як зараз, да, виживати на ті подачки, що з кожним роком на ту пенсію можна купити все менше і менше, і, на жаль, менше. Тому розбираємось детально, дивіться, в цій нелегкій боротьбі нам дуже активно допомагає адвокатське бюро Івана Хомича, відстоюючи ваші права. Якщо у вас є питання по пенсії, її нарахування, якщо ви вважаєте, що вам нараховано якось неправильно, неправомірно, невірно, особливо це стосується пенсіонерів, які змінили вид пенсії, які індексації вийшли на пенсію, це двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки, там е, є великі шанси збільшення пенсії, які е, мають е, чорнобильські різні посвідчення і права. Ці всі пенсіонери можуть збільшувати свою пенсію. Тому номер телефона на екрані, боремося за ваші права, звертайтеся, консультації безкоштовні. А ми, ми представляємо вам резолюцію, яка була ухвалена. Тож, уважно дивіться і обов'язково свій відгук, щоб пенсійний фонд і інші органи влади бачили, що хочуть люди, що хоче народ. Народна думка для того і зроблена. Тому підтримуйте і боремось далі. Дивіться як.
Пане Олександре, ми йдемо одним шляхом і нам діватися нікуди в одному човні. От, але розмовляючи з окремими посадовими особами Міністерства соціальної політики, я чув фразу: "Ми знаємо вашу позицію". То я закликаю до чого? До того, що коли будуть формуватися якісь там ідеї, запитайте нас, добре? Щоб ми були при тому. Ну, це побажання так, це без претензій.
Ми доволі часто запитуємо пропозиції, так що і, до речі, ну, абсолютний конструктив сьогодні від вас був. Тобто
На сьогоднішній день Міністерство соціальної політики прийшло до цього діалогу, а бачите, представники пенсійного фонду, вони уникли від цього. Тому ми, ми про це і говоримо, що ми не кожного разу достукаємося своїми пропозиціями. Він каже, ми знаємо, що робити, у нас є фахівці певні і так далі. І таким чином громадськість не дуже часто запрошується до такого діалогу, тим більше конструктивного. Це правда. Вибачте, Олександр Володимирович. Я дозволю собі зачитати проект резолюції нашої, нашого круглого столу. Хочу сказати, що попрацювали всі учасники обговорення попередньо. І я мав можливість не тільки записувати, коли слухаю, а ще вчора вночі це все робити на комп'ютері. Тобто всі пропозиції тут враховані. Їх багато, я прошу слухати уважно. І ще я, я не буду констатуючу частину резолюції зачитувати, а перейду зразу до постановчої, щоб скоротити час. За результатами обговорення питань, винесених на порядок денний круглого столу, особливості правового регулювання реалізації права на пенсію в умовах воєнного стану в Україні, учасники заходу дійшли наступних висновків та сформулювали такі рекомендації на адресу Верховної Ради України, Офісу Президента України та Кабінету Міністрів України. З метою відновлення принципу соціальної справедливості та рівності всіх громадян при нарахуванні пенсій, ініціювати законодавчі зміни щодо уніфікації пенсійного законодавства. З метою зменшення навантаження на державний бюджет України та впровадження принципу соціальної справедливості в пенсійній системі України доцільним є збільшення ставки Є С В відносно поточного рівня її кількісного показника. Скасувати верхню межу заробітної плати, з якої здійснюється сплата страхових внесків, розширити розмір базового доходу, з якого сплачуються страхові внески за рахунок допомоги на відпустку, премії, інші види фінансових винагород. До періоду стабілізації бюджету Пенсійного фонду України розглянути можливість використання інших потенційних джерел балансування доходів П Ф У, зокрема, забезпечення набагато більшого економічного зростання України в перспективі три-п'ять років, підвищення надходження від сплати Є С В до діючої, за діючою ставкою за рахунок збільшення кількості робочих місць, розширення бази соціальних внесків, впровадити більш високі відрахування від пільгових категорій, використати додаткові джерела доходів П Ф У. Далі. Збільшити значення понаднормового стажу в розмірі пенсії. З цією метою з абзацу другого частини першої статті двадцять вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування виключити слова «але не більше як на один відсоток мінімального розміру пенсії за віком, передбачено абзацом першим цієї частини», та викласти його в наступній редакції. За кожний повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам і тридцять років жінкам пенсія за віком збільшується на один відсоток розміру пенсії, обчисленої відповідно до статті двадцять сьомої цього закону. Наявній особі в понаднормовий страховий стаж не може бути обмежений. Доцільно розглянути можливість встановлення вищого відсотку збільшення пенсії за кожний повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам і тридцять років жінкам. Далі. Запровадити дієвий механізм індексації пенсій з метою усунення диспропорцій у розмірах пенсій, призначених у різні роки шляхом осучаснення всіх пенсій незалежно від року їх призначення, застосувавши однаковий показник середньої заробітної плати доходу в Україні, з якою е, сплачені страхові внески та які, е, з якої сплачені страхові внески та який враховується для обчислення пенсії. В подальшому індексації проводити згідно з частиною другою статті сорок два Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування шляхом щорічного збільшення зазначеного показника. Далі. Збільшити питому вагу страхового стажу в розмірі пенсії та забезпечити диференціацію розміру мінімальної пенсійної виплати залежно від страхового стажу. Далі. Щодо пропозицій запровадження бальної системи. Враховуючи те, що на сьогодні законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено у формулі обчислення заробітної плати визначення коефіцієнту за кожен місяць шляхом поділу доходу пенсіонера на місяць на середню заробітну плату по країні, з якої сплачували страхові внески, і потім сума всіх коефіцієнтів ділиться на кількість коефіці... на, на кількість коефіцієнтів, таким чином вже враховано співвідношення доходу пенсіонера з доходу, з доходу в країні без прив'язки до інфляції за попередні періоди. Чинним, чинником, який впливає на різницю в розмірі пенсії осіб, які оформляли пенсію, наприклад, у п'ятнадцятих-двадцять четвертих роках, є показник середньої, середньої заробітної плати в Україні, з якого сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують року звернення за призначенням. З кожним наступним роком цей показник буде більшим.
До того ж, щоб справедливо підвищити пенсії, варто звернути увагу також на інший чинник, який впливає на пенсійне забезпечення, а саме коефіцієнт страхового стажу, який був один цілих тридцять п'ять сотих відсотка. Рекомендується повернутися до попереднього коефіцієнту страхового стажу, що буде позитивним і справедливим. Щодо виплати пенсії особам, які виїхали за кордон. На сьогодні у Верховній Раді України очікує на друге читання проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України. Це закон номер дев'яносто чотири п'ятдесят три від нуль третього нуль сьомого двадцять третього року, в якому пропонується і доповнення закону, якому пропонується, а також доповнення закону України про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування, стаття сорок сім, якою буде врегульовано питання пенсійного забезпечення осіб, які тимчасово проживають за межами України. При цьому залишено поза увагою питання належного законодавчого регулювання, питання пенсійного забезпечення осіб, які постійно проживають за межами України в країнах, з якими у України відсутній відповідний міжнародний договір, ратифікований Україною. Конституційний суд України рішенням у справі за конституційним поданням Верховного суду України щодо відповідності Конституції України положень пункту два частини першої статті сорок дев'ять другого речення статті п'ятдесят один Закону України про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування від сьомого жовтня дві тисячі дев'ятого року номер двадцять п'ять дріб дві тисячі дев'ять визнав неконституційним положення Закону України про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування, якими обмежилось права осіб, які виїздили за, на постійне місце проживання до інших країн, з якими в Україні не було укладено відповідних міжнародних договорів. Конституційний суд України чітко постановив, що не може бути обмеження у праві на пенсію залежно від країни проживання пенсіонера. Вважаємо за необхідне при врегулюванні питань пенсійного забезпечення осіб, які перебувають за межами України, не акцентувати увагу на тимчасовості чи постійності перебування пенсіонера за кордоном у тих країнах, із якими в Україні відсутній відповідний міжнародний договір, а комплексно врегульовувати ці правовідносини, поширивши умови, на яких отримують пенсійне забезпечення пенсіонери, які тимчасово проживають за кордоном, на пенсіонерів, які постійно проживають за кордоном у країнах, з якими в Україні відсутній відповідний міжнародний договір. Далі. Рекомендувати Верховній Раді України якнайшвидше прийняти в цілому проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України, номер дев'яносто чотири п'ятдесят три від нуль третього нуль сьомого двадцять третього року, якими буде врегульовано питання пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України у зв'язку з денонсацією угод щодо пенсійного забезпечення з державами-учасницями Співдружності Незалежних Держав.
Далі. Рекомендувати Верховній Раді привести статтю тринадцять, частину другу статті чотирнадцять пунктів Б і Г статті п'ятдесят чотири Закону України про пенсійне забезпечення п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер сімнадцять вісімдесят вісім дванадцять у відповідність до рішення Конституційного суду України номер один Р дріб двадцять двадцять від двадцять третього нуль першого двадцятого у справі за конституційним поданням сорока дев'яти народних депутатів України щодо відповідності Конституції України окремих положень розділу один, пункту два, розділу три, прикінцеві положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті тринадцять вісім. Далі. Рекомендувати Верховній Раді привести положення пункту А статті п'ятдесят чотири, статті п'ятдесят п'ять Закону України про пенсійне забезпечення п'ятого листопада дев'яносто першого року номер сімнадцять вісімдесят вісім дванадцять у відповідність до рішення Конституційного суду номер два Р дві тисячі дев'ятнадцять від нуль четвертого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого у справі за конституційним поданням сорока п'яти народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, окремих положень Закону України про пенсійне забезпечення та сорока восьми народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, окремих положень законів України про пенсійне забезпечення, про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про державну службу, про судову експертизу, про Національний банк України, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про дипломатичну службу, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про Кабінет міністрів України, про прокуратуру, а також положення про помічника-консультанта народного депутата України, затвердженого постановою Верховної Ради України від тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер тридцять сім триста сімдесят дев'ять дріб дев'яносто п'ять В Р. З метою уніфікованого та справедливого врегулювання механізму індексації пенсій в солідарній системі пенсійного страхування України привести затверджений Кабінетом міністрів України порядок проведення індексації пенсій у відповідність до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, виключивши положення про те, що перерахунку у зв'язку з індексацією підлягають пенсії, призначені за зверненням, які надійшли до тридцять першого грудня року, що передує року, в якому проводиться перерахунок. З метою уніфікованого та справедливого регулювання механізму індексації пенсій в солідарній системі пенсійного страхування України запропоновано привести затверджений Кабінетом міністрів України порядок проведення індексації пенсій у відповідність до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, включивши положення про те, що перерахунку у зв'язку з індексацією підлягають пенсії, призначені за зверненням, які надійшли по тридцять перше грудня, що передує року, в якому проводиться перерахунок. Також до проекту будуть включені пропозиції, які були висловлені в виступах Сасько Олександра Вікторовича та Хомич Олени Володимирівни. Далі, щодо дослідження досвіду країн Є С. Вивчити та використати досвід Є С щодо інформаційної політики, підтримки процесу реформування з боку уряду та парламенту на основі досягнення консенсусу щодо законодавчого, організаційного та фінансово-економічного забезпечення солідарної пенсійної системи. Вивчити досвід країн Є С щодо дозволу або заборони отримання пенсії за віком за умов продовження трудової діяльності. Далі, щодо інформаційного забезпечення перебігу пенсійної реформи. Ініціювати широку підтримку громадськості зміну солідарної пенсійної системи завдяки розробці спеціальної стратегії щодо освітніх програм. Телебачення, радіо, друковані види, організація гарячих ліній, відповідні відповіді на запитання та інше. Щодо підтримання соціального діалогу з питань реформування пенсійної системи України, забезпечити регулярне проведення консультацій з представниками громадських організацій, професійних спілок та об'єднань, організацій роботодавців та науково-експертним середовищем. Учасники круглого столу засвідчують той факт, що організаторам заходу вдалося організувати творчий діалог та плодотворну дискусію між представниками центральних органів державної влади та представниками громадськості, юристами, практиками та науковцями з актуальних питань забезпечення права громадян України на пенсії шляхом визначення напрямів реформування та поступових змін нормативно-правового регулювання. Учасники круглого столу висловлюють тверду впевненість, що сформульовані ними висновки, рекомендації та пропозиції будуть розглянуті вищими органами державної влади України та враховані при розробці відповідних законів України та постанов Кабінету Міністрів. Дякую. Це проект. Я пропоную долучитися до того, щоб його доопрацювати. Перш за все, я прошу це зробити спікерів нашого круглого столу, а також прийняти участь тим, хто надавав ці пропозиції, тому що редакція їх має бути, ну, можливо, більш відреагована, щоб стиль цього документа був єдиним. А які є пропозиції щодо цього проекту документу? Є? Да, будь ласка.
Дивіться. Ну, в цілому там висвітлені всі е, ті е, пропозиції, які було висловлено, е, ті е, проблеми, які є, але прийняття е, законопроекту дев'яносто чотири п'ятдесят три щодо пропорційності, то ви маєте розуміти, що <clears throat> якщо він буде прийнятий в тій редакції, то ті люди, які працювали після дев'яносто першого року в інших країнах, воно не буде зараховано до страхового стажу до того часу, поки з тими країнами не буде укладено окремий договір. Тому що цим проектом закону ліквідовується е, право для зарахування до стажу.
Щодо індексації, правильно було сказано, що треба там поправити те, що було раніше, але там є ще один пункт, яким передбачено, що для індексації застосовується показник середньої заробітної плати, який був у дві тисячі сімнадцятому році, це тридцять чотири, тридцять сім, тридцять чотири. Оце, оце той пункт, теж треба виключити. Оце саме головне, який е, перекреслює всю індексацію. Стосовно е, збільшення е, ну, повернення один тридцять п'ять за стаж тільки після тридцяти тридцяти п'яти, я думаю, що це неправильно. Е, треба з першого року збільшувати, так як і було раніше, що за кожний рік страхового стажу береться один тридцять п'ять, а не тільки після тридцяти-тридцяти п'яти років. Це буде справедливо, тому що в іншому разі це буде несправедливо. Ну, а стосовно всього іншого, то підтримується.
Дякую вам за доповнення, ми його опрацюємо. Які є ще пропозиції?
Дивіться, мені здається, це наперед трішки, але скоро вилізе така проблема, що зараз збільшився рік стажу, тобто тридцять один з цього року. А в документах скрізь дещо понаднормовий стаж тридцять. І мені здається, що якоюсь постановою Кабінету міністрів почнуть бистренько рахувати тридцять один, тридцять два, і воно з часом, ну, пенсіонерів вилізе така у нас невеличка проблема знову.
Угу. Знову попливе, зрозуміло. Ще пропозиції, зауваження? Тоді є пропозиція прийняти його за основу, доопрацювати і після того направити на адресу органів, які зазначені тут. Я, я озвучу.
Як бачимо, да, було розглянуто десятки питань, більше чотирьох годин конференція з виступами, з пропозиціями, з обговореннями, з дискусіями. Чотири попередні частини є на каналі. Можете подивитись. Вони доволі немаленькі, але доволі конструктивні і доволі таки по пунктам. Тому можете подивитись чотири попередні і обов'язково дописуйте, що хотіли б додати ви. От на вашу народну думку, як можна це все змінити, покращити, підвищити. Так? А ми продовжуємо боротися за ваші права, продовжуємо і далі обговорювати ці теми, щоб не пропускати, то долучайтесь до каналу. Якщо є питання більш такого юридичного, адвокатського характеру, задавайте їх за номером телефона, особливо пенсійні питання, особливо про збільшення пенсії, якщо то на те є певні причини, а їх ви могли чути, да, в темі виступу. Тож, працюємо, працюємо далі, працюємо, знаєте, Вже, знаєш, так борешся за права пенсіонерів і розумієш, що в майбутньому, якщо зараз я не почну боротьбу, то розраховувати мені на якусь велику пенсію немає чого. А жити якось треба, виживати якось потрібно. Тому розпочинаємо боротьбу вже зараз, щоб результат був уже зараз і тим самим покращував ваше життя. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка.